Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо знову грати в Майнкрафт. Е, я трошки прихворів, так що в мене голос е, інший. Давно вже не виходило майнкрафтовських ніяких відео. Нічого такого. От я вирішив зняти. Один бідний знімаю. От недавно зняли Roblox. Дуже недавно, да, дуже недавно, два дні назад. Так, ладно, не будемо про відео, будемо вже йти в шахту. По чуть-чуть спускаюсь обережно. У мене встановлені ресурс-паки на маленькі інструменти. Я дико вибачаюсь, <clears throat> що я хворий. Так. Добуду уголь. Бо я там вже бачив желізо. Так. Ще спочатку крафтиться кам'яна кірка, а не уголь добувається. Хто не знав, кстати, що е, цей дерев'яною кіркою можна добути вугілля. Я думаю, всі знають. Так. Крафчу. Добуваю. От таке от життя шахтерів. Пічка, палки і вугілля. Так, вугілля я добув, забираю верстак і йду добувати вже желізо. Перше. Ладно, не буду булыжник тратити. Візьму, що це, на наточний камінь? Да, от. Наточний камінь. Так. Тихо, я чуть не впав, я вже думав, що я впаду зараз. Так, шукаю ще желізо. Опа. Вот ще. Так, ідемо далі шукати якісь ресурси, спускаємося вниз. Ого. Тут глибина цієї шахти. Ми вже скоро на, на нульовій висоті будемо. Тут же он починається глибинний слайд. Глибинний цей камінь. Сланець. Так, лазуритик. Простроюсь до лазурита.
Ай, всього скільки? Всього дванадцять штучок. Ладно, вистачить. Так. Не хочу тратити булыжник. Так. Тихо, по чуть-чуть пробираюсь до желізка. Так, простраюсь, пробудовуюсь. О, може, знаєте, як навіть зробити? Ра... Раз, два, три. Блін. Га-га-га-га-га. Його тут добути. А що ж забувати? Я зараз тут вже обустроюся, все, тут уже алмази є. Круто. Я собі, коротше, в голові крути... Я собі, коротше, в голові крутив, що так, е- що вам скажу підписникам. Так, сьогодні у нас ціль добути алмази. І я ще собі думав, ай, блін, ну це ж в шорцах хтось це так швидко робить, а я це, напевно, так довго робити буду, вообще шукати їх буду мільйон років. Вот алмази! Я тільки спустився, все, у мене вже от алмази є. Чесно, підписники, я не знав, що цей... Це не якийсь заготовлений сід, щоб там добути алмази. Чесно, я не знав, що тут алмази будуть. В цій шахті. Тихо, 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 тихо. Я ніякі сіди там не підготавлював, не цей. Прикольно. Я вам зараз ски... я вам в описанні залишу цей сід цей, е, цей, цього світу. Вот такі от. Зможете пограти. Зразу крафчу кірку, топор. Все. Ну-ка. <laughs> Дивіться, прикол, дев'ять урона, дев'ять урона. Тільки тут повільніше, а тут швидше. Ну і якби швидше добуває теж. Тут він швидше б'є і швидше добуває. Ну і більша ця прочність. Так що для П В П він не дуже сильно відрізняється від простого кам'яного топорика.
Так. Чекаємо, поки, поки переплавиться желізо, а поки чекаємо, можна накопати цей глибинний сланець. Я хочу сьогодні побудувати базу, коротше, її вгору встрой, вбудувати. І мені треба для цього накопати кучу всяких отаких от руд. Андезіта, там, оцього всього. О, який андезіт? Це туфа, ну, туфа, там, глибинносланцевих, там, камнів, камнів оцих от. Глибинний сланець. Хто ж таке придумав та назву таку в Майнкрафті? Геніально. Так, ну я думаю, блін, не хочеться е, тратити оце оцього, добувати пічку, переносити її додому, там вже переплавляти. Ладно, почекаю, поки вже переплавиться, а поки що буде перемотка, як я добуваю це все. Все, можна, в принципі, вибиратися. Знаєте, як ми виберемося із печери? Зараз ще трошки накопаю цього. Колотого глибинного сланця. Це просто глибинний сланець, а це вже колотий. На камнерезі можна буде потім з нього зробити гарні кирпичі. І так. Надіюсь, я алмази ніякі не пропустив. Уй. Все, у мене тут е, збереження інвентаря включене, я собі мені нічого не буде. Ну, і я собі побудую базу десь подальше від спавна. Опять перемотка. І так, підписники, я поки тут шукав місце для хати, знайшов село. От. Залутаю його зараз по максимуму. Конечно же, пшеничку. Так. І перекрафчую це все в пшеницю, а потім в хліб. Так, думаю, мені цього достатньо. Голема я вбивати не буду, у мене сімнадцять. Конечно, не буду, конечно, конечно. Конечно, не буду, конечно, конечно.
Ну, я закинув прямо в загон і все. Нормально, мені випало. Блін. Три желіза, класно. Вона зараз зомбі ще не вбив. Так. Заберу моркву і картошечку. Так, все, можу. Можемо йти далі. Підписники, я поки тут ходив, знайшов таке от місце. Вот координати. Така от красота тут. Літаючі якісь ці скали. Ладно. І так, підписники, я нарешті знайшов нормальне місце для хати. Рядом село, озеро, е, річка. Знесу ці всі дерева. Тут от вирівняю, е, зроблю таку гігантську диру і в ній буду жити. Все. Ну, а зараз буде не обрізка, а вже перемотка, як я викапую тут все це. І так, підписники, ми закінчуємо цю серію на тому, що я запертий. Ну, ми добули багато всього. Побудували базу. Тільки я її. Так, стоп, мені треба її вам ще показати цю базу. А то в перемотці важко було її побачити. Така от база. Ресурси, спуск в шахту. Ну і в принципі, підписники, все. На цьому ми будемо закінчувати відео. Всім пока, з вами був Давид.